Добрий день, наші дорогі підписчики, як і обіцяв, знімаю вам відео за наших курочок. Повичищали в них сьогодні. І вони ось обідають у нас. Зробив такі поїлки їм, переробив, то була в нас купольна висіла, зараз поставив чашечні поїлки, бо дуже багато розливали воду з купольної. Тут, надіюсь, буде менше розливання. Ну, теж розливають по чуть-чуть, ну, не до такої кількості. У гнізді нашому вже почали по чуть-чуть нестися. Вже там сім яєчок лежить. Зараз покажу вам поближе. Ну, звісно, вони як привикли оце в цьому колесові нестися, там де раніше неслись, так і несуться. Ну, некоторі курочки ж вже заплигують сюди. Вон, залазять на ці драбинки, що я поставив. Сьогодні вже двадцять чотири яйця зібрали, ще вон три знесли. Це виходить двадцять сім. Так, і покажу вам тут яйця. Тут, звісно, якщо б вони усі навчилися нестися в цьому гнізді, то було б шикарно. Отак піднімається. І отут яєчка. Тут, звісно, хорошо, бачите, такі чистенькі, хороші яйця. Сім штучок. І в цьому, в цій стороні іменно несуться. Ну, звісно, ще не тільки Ломан Сенді сюди залазять і несуться. І то не всі. Так що такі у нас новини та курочки. Курочки, слава Богу, неплохо несуться. Хорошо. Ну, сравнительно хорошо. Наскільки це возможно в цей період. І, і ще плюс, що курочки не молоді вже їм. Не, ну, кому год, кому два, а може кому й більше, треба дивитися. Я вже точно не помню. Грязні курочки, воно сарай малуватий. Ну, ми їх то випускаємо на, на цей загородку, зараз я покажу. Така у нас ось загородка, ну тут теж не дуже чисто, все зараз трошки підсохло. А так теж грязно, і зато і курочки грязні. Чистити, то ми в них себе частенько чистимо, там раз у два-три дня чистимо. Ну, за счет того, що і загородки грязно, то, то і вони не дуже чисті. Ну, слава Богу, зараз вже трошки підсохло.
Щось прохладненько, то вони більше частини курочок, та може і не більше, ну десь половина або трошки більше, бачите, в сараї сидять. Їдять. Хоча загородка сама велика, є і там і друга половина загородки, це я часть загородки показав. А за сараєм там ще одна загородка велика, вони туди ходять. Ну, ну предпочитають більше в сараї. Кому цікаве було відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Якщо буде можливість, то сьогодні ще відео за перепелів зніму. Хочу для вас їх зважити. Яка вага сьогодні їм рівно тридцять днів. І хочу вам показати. І самому цікаво, яка вага. Бо як обіцяли мені, то що це е, важкий крос. Ну, техаси важкі. Подивимося. До нових зустрічей. Пока-пока.